Вітаємо вас, друзі! Зараз ми спільно з вами оглянемо кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі BESTSELLER, яке ми виконали методом каретної стяжки. Дуже красиве крісло, дуже красивий колір шкіри. Крісло ми повністю виконуємо в натуральній шкірі люкс гатунку італійського виробництва. Погляньте, яка краса. За потреби ми завжди надаємо покупцеві клаптик шкіри, з якої виконано саме його крісло. Усі накладочки на кріслі ми виконуємо вручну з натуральної деревини. Тобто дерев'яні накладки на спинку крісла, на підлокітнички, на сидіннячко і на хрестовинку. Дуже красиво поєднується натуральна шкіра з деревом. Е, слід зазначити, що крісло обладнане дуже високою спинкою, понад сімдесят п'ять сантиметрів, тобто крісло буде зручним, в тому числі і високим користувачам. Є таке виділений підголівничок, підтримочка поясниці, задня частина крісла. Наголошую на тому, що крісло виконане повністю в натуральній шкірі, жодних вставок шкірозамінника. Такий чудовий вигляд. По фурнітурі. Крісло обладнане металевою хрестовиною, п'ять коліщаток. Хрестовина декорована накладками з натуральної деревини. Якісний поршень, газліфт, за допомогою якого регулюється висота, розрахований на навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Далі йде багатофункційний механізм мультиблок, який монтується на крісла класу для керівників. За його допомогою ви можете регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі, регулювати жорсткість гойдання та обрати один з п'яти кутів нахилу крісла. Ось таке кріселко у нас є в наявності. Чудовий вигляд, дуже красивий колір шкіри. Друзі, це є крісло BESTSELLER в каретній стяжці в коричневій шкірі. Окрім цього, ми вже виконуємо наші бестселери класичним способом, ось таким методом. Я думаю, ви бачите відмінність в способі виконання. Ми їх виконуємо в різних варіантах шкіри: чорна, біла. Ось ви бачите, білосніжна в каретній стяжці.
Зелений колір, класичний BESTSELLER, каретна стяжка бордо, коричнева. Також крісла нашого виробництва Presidents. До речі, як користуватись механізмом мультиблок, ви можете знайти на нашому сайті та на нашому YouTube каналі. Усі крісла, які ми щойно подивилися, є на нашому сайті. Гарне кріселечко. Ви можете загуглити, зайти. Також є посилання в нашій шапці профілю. Ось, або написавши чи подзвонивши нам. І вони є у нас на сайті в розділі «Нові крісла». Що стосується саме цього крісла, то в описі до цього відео або в коментарях ми закріпимо клікабельне посилання на сайт саме на це крісло, де буде уся необхідна інформація щодо нього, характеристики, параметри, додаткові фотографії, детальний, від-, детальний опис, наші контакти, ну, звичайно, актуальна вартість цього крісла на момент перегляду вами цього відео та на момент придбання цього крісла. Дякуємо всім за увагу і бажаємо гарного дня!